Всім привіт! Мене звати Григорець Олександра Іванівна, і я студентка 5-го курсу кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Моє навчання на кафедрі проходить дуже цікаво. Разом з неймовірними студентами я є учасницею ансамблю
Second scene, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one that's to stay, I'm the master of my steel. Ooh, the master of my steel. Ooh. І сидок сонце сходить, земля богині рот, хай сміливий смерть обходить, гуляй дике поле.
Не можу не згадати квартет «Мрія», який, на жаль, тимчасово призупинив свою роботу, проте назавжди залишиться в моєму серці. А також мала можливість бути учасницею вокально-інструментальної формації. Повертаючись трішки в минуле на кінець мого навчання в коледжі, я довгий час не могла вирішити, куди мені вступати далі. І тут я побачила хори нашої кафедри і зрозуміла, що я маю бути тут. І я щаслива, що є частиною нашого резонансу. Завдяки моїм викладачам, які вкладають душу в моє навчання, я мала можливість приймати участь в конкурсах, як всеукраїнських, так і міжнародних, і отримувати призові місця. Під час навчання на четвертому курсі я почала працювати в музичній студії «Піаніст». І ось уже майже рік, як я викладаю фортепіано і дуже люблю свою роботу.
А на завершення моєї самопрезентації хочу щиро подякувати викладачам кафедри музики, адже ви докладаєте максимум зусиль для мого навчання, розвитку та самовдосконалення, як професійного, так і особистісного. Дякую за увагу і всім па-па!